Як сніг три пташечки летіли через Суботове і сіли на похиленному хресті на старій церкві. Бог простить, ми тепер душі, а не люди, а відціля видніше буде, як той розкопуватимуть льох. Коли б же швидше розкопали, тоді б у рай їх повпускали, бо так сказав Петрові Бог. Тоді у рай їх повпускаєш, як все москаль позабирає, як розкопа великий льох.
Як була я людиною, то Прісею звалась. Я отуточки родилась, тут і виростала. Отут було на цвинтарі я з дітьми гуляю, і з Юросем Гетьманенком у піжмурки граєм. А гетьманша було вийде та й кликне в будинок. Он де клуня, а там мені і фіг, і родзинок, всього мені понадає і на руках носить. А з гетьманом як приїдуть із Чигирина гості, то це шлють було за мною, одягнуть, обують. І гетьман бере на руки, носить і цілує. Отак то я в Суботові росла виростала, як квіточка, і всі мене любили й вітали, і нікому я нічого, ніже злого слова, не сказала. Вродлива та ще й чорноброва, всі на мене залицялись і сватати стали, а у мене, як на теї, і рушники вже ткались. От-от була подавала, та лихо зустріла. Вранці рано в Пилипівку, якраз у неділю, побігла я за водою. Вже й криниця тая замуліла й висохла, а я все лядаю. Дивлюсь, гетьман зі старшиною. Я води набрала та вповні шлях і перейшла, а того не знала, що він їхав в Переяслав Москві присягати. І вже ледве я наледве донесла до хати оту воду, чом я з нею відер не побила. Батька, матір, себе, брата, собак отруїла тію клятою водою. От за що караюсь, от за що мене сестрички і в рай не пускають.
А мене мої сестрички за те не впустили, що цареві московському коня напоїла. Як в Батурин він їхав, в Москву із Полтави, я була ще недолітком, як Батурин славний. Москва вночі запалила, Чечеля вбила, і малого, і старого в Сейму потопила. Я меж трупами валялась у самих палатах Мазепиних. Коло мене і сестра, і мати, зарізані, обнявшися, зо мною лежали, і насилу то, насилу, мене одірвали од матері неживої. Що вже я просила московського капітана, щоб і мене вбили? Ні, не вбили, а пустили москалям на грище. Насилу я сховалась на тім пожарищі. Одна тільки й зосталася в Батурині хата, і в тій хаті поставили царя ночувати. Як вертався з-під Полтави, а я йшла з водою до хатини, він мені махає рукою, каже, коня напоїти. А я й напоїла, я ж не знала, що я тяжко, тяжко согрішила.
Ледве я дійшла до хати, на порозі впала, а назавтра, як цар вийшов, мене поховала та бабуся, що осталась на тій пожарині, та ще й мене привітала в безверхній хатині, а назавтра й вона вмерла, й зотліла у хаті, бо нікому в Батурині було поховати. Уже й хату розкидали, й сволок з волами на угілля попалили, а я над ярами, степами козацькими ще й досі літаю, і за що мене карають, я й сама не знаю. Мабуть, за те, що всякому служила, годила, що цареві московському коня напоїла.
А я в Каневі родилась, ще й не говорила. Мене мати ще сповиту на руках носила. Як їхала Катерина в Канів по Дніпрові, а ми з матір'ю сиділи на горі в діброві. Я плакала, я не знаю, чи їсти хотілось, чи, може, що у маленької на той час боліло. Мене мати забавляла, на Дніпр поглядала і галеру золотую мені показала, мов будинок, а в галері князі і всі сіли, воєводи, і між ними цариця сиділа. Я глянула, усміхнулась, та й духу не стало, і мати вмерла, в одній ямі обох поховали. От за що мені, сестриці, я тепер караюсь, за що мене на митарство й досі не пускають. Чи я знала, ще сповита, що тая цариця лютий ворог України, голодна вовчиця, скажіте, сестриці.
Схопилися білесенькі і в ліс полетіли, і в купочці на дубочку ночувати сіли.